Досвід і практика – це велике діло. Перший раз замовила гортензію по 40 штук, по два види кожного. І розсилала кожному повідомлення, ну, в месенджері, тобто зробила оголошення, і люди мені писали, що хочуть замовити. І я робила так, таким чином. Всім порозсилала, які у мене є перелік. І по можливості люди, коли в них там побачили вони повідомлення, вони відповідали і замовляли. І дуже така накладка получалася із-за того, що, наприклад, вже замовили, а в мене всього по два, там, ну, деяких три було кількість. Тобто людям не вистачило тих сортів, які вони хотіли. Коли я вже цей раз, тобто, ну, було якби неприятно ні людям, ні мені, якби, ну, то есть, ну, ви розумієте, да? Другий раз вже як я отримала, то, но, дивіться, в першому варіанті було вигодніше мені, тому що я за сутки продала, за ніч, ну, ввечері отримала, за ніч і до ранку я продала всі 40 штук. Цей раз я поступила так, як щоб людям було зручніше, але не зручно мені, тому що в мене ще осталося трошки гортензії. А як я написала, людина вибрала, відповіла, оформили замовлення, тобто відняла ті, яких вже купили, нове повідомлення написала іншій людині. І так з кожною людиною індивідуально працювала. Ті люди, які мені робили передзамовлення, я взагалі такого не роблю, щоб записувати, але в даному випадку я реально розуміла, що я отримаю приблизно такі сорти, і я на список написала людей, то вроді би, ну, всі. Да, ще одна людина оплатить тільки, а друга вибереть. Да. І все. <laughs> І всі повністю дотрималися, я з своєї сторони, що я записала, повідомила, а люди з своєї сторони, що дотрималися того, що дійсно замовили в мене. Не просто, знаєте, є предзамовлення, там, що да, буду брати, потім до діла, а не буду брати. І без всякого осуду, у всяке в житті буває. Да. Тому я ніколи не відправляю наложкою і не роблю передзамовлення. Отак, є товар, продала, нема товару, чекаємо <laughs> наступну поставку. Чого і раджу вам, якщо хочете, якщо ви прислуховуєтеся, то ну, взагалі саме правильно робити все на своїх помилках. Тоді доходить так хорошо, що вже можна тоді <laughs> учити усіх. Дивіться, хто хоче гортензію, є по 85 гривень, пишіть мені в особисті повідомлення, а також червона ікра, чорна і щуки. Я всіх обіймаю, а ви у мене найкращі.